Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І сьогодні ми докачаємо Battle Pass до максимума. Плюс до того ж всього у нас ще досі діє ангельська оця вся двіжуха, і аури ангельські працюють. І у нас в шедешечки є ангельська аура. І це значить те, що ми будемо користуватися конкретно жорстким багом і прокачувати саме Еллі. Тому що її можна качати і качати. Да, в мене, звісно, сьома сила на ній всього-навсього, нема там суперсили ніякої, нема нічого, но мені цього повинно вистачити, щоб докачати її ого-го як далеко. Тому головне грати трошечки, тако, знаєш, трошечки обережно, тому що ми будемо конкретно жорстко навалювати. А, у мене не працює аура на перезарядку, що? Так, мені це вже не подобається. <laughs> Мені це вже не подобається і пофіксили, що? Так, на що я в інвіз зайшов, якщо мене все одно пробивають. Так, вали, Санька. Я не встиг свалити! Пожди, а чо в мене перезарядки нема? Її прибрали? Ось вона в мене є. Reload бистріший. А чо в мене воно не працює? Я ж ходив всіх просто нищив, а тут бем і все. І не можу я нічого наробити. Да, це, звісно, не прикольно. Обалдеть. І в мене нема швидкої зарядки. У мене зарядка точно така, яка й була. Ну, без цього бафа, так сказати. Так, пішли її виносити. В принципі, нам конкуренти такі сильно великі не треба. Мені достатньо просто-напросто самому тут всіх ходити вбивати. Плюс у мене щит хороший, ну який у мене вже потихеньку кінчається, ну нічого страшного. Так, я загрився на ту Еллі, так що я швидший, но я винесу барончика. Бо барончик може давати конкретного стілька. Так, а ну, хто тут ще дає? Я не встиг! Я хотів прожати гаджет на те, щоб відхилитись, капець. Я якийсь нубас трохи, пожди. Мені хочеться нормально, ну, займати топи. Я, в принципі, міг би це робити. Просто я привик до того, що в мене перезарядка моментальна, і я спокійно можу постійно бити. А тут я так не можу. І воно не працює вже. <laughs> Кстати, я замітив, уже є скінчики на цю Еллі. І це, звісно, з однієї сторони дуже даже непогано, но. Так, пожди, мене ще з'їдять! І вона мене з'їла! Так що, значить, получається, перезарядка на ню не треба. Мені за топ вісім даже кубок дало, обалдеть. Мені це не подобається. Це, получається, мені оця штука не потрібна на ню, бо вона не працює. Якщо їх місцями поміняти. Хіба її пофіксили отако? Напевно, да. Напевно, її просто тупо пофіксили. Ну тут в Еллі теж є оця швидка перезарядка. Ну вона швидко не перезаряджається. Обалдеть. Це з ума зійти. Так, все, йдіть в дупу, я пішов ще банки лутати.
Отако тебе просто схаваємо і в інвіз. Мені краще в інвізі посидіти, я собі тут посижу і займу топ один. У мене сім банок, чому мені б топ не зайняти? І поки я ще не зайняв топ один, я хочу привітати Влада Проніна з днем народження. Він проживає в Вінниці і навчається в двадцять четвертій школі, в п'ятому Є класі, і в нього сьогодні день народження. Тому треба побажати йому всього-всього найкращого і перемогти щас цю каточку, чисто, щоб, щоб показати скіл. Так що йди сюди, опа, все, сюди. І нехай всі його мрії здійснюються, і все в нього буде, слава Богу. Так, а нам би по-хорошому щас піти і ще розвалити так-то парочку бравлерів, щоб позаймати топ один, позаймати його постійно, тому що мені треба багато-багато кубків. Шкода, що цю Елі пофіксили, і тепер вона, ну, не така імба, як була. Ну, що поробиш. В принципі, цього мені все одно буде достатньо, щоб всіх повиносити. Правда, на ню тупо не робить reload швидший. Хоч би зробили цей reload меншим, но все одно, щоб він був. Так, там Корделіуса вообще з ума зійти, пішли від нього. Ну його в баню. <laughs> А то він би міг мене конкретно жорстко поз'їдати. Тепер мені би по-хорошому теж десь банки набрати, бо він ще всі банки полутає, а мені не хочеться, щоб він лутав всі банки. Но топ два, топ два. У нього аж чотирнадцять, я б його ніяк не пробив. Ну і так непогано, сто дев'яносто дев'ять кубків, поїхали далі. Мені треба ще багато. Конкретно, звісно, я хотів би, щоб все було по-другому, щоб в мене була б нескінченна атака, я собі кайфував, но що поробиш? На комусь другому можна використати цю нескінченну атаку. Є ще дуже багато бравлерів, на яких воно, скоріш за все, ще працює. Я щось на це сильно сподіваюсь. Так, тут пацики б'ються. Ну мені би якось ще пожить. А пожить я не сильно й можу. Обалдеть, він мене дамаже. Так, давай, пішов я від тебе, ну те в баню. Мені треба свалить. Свалить, пожить. Я ще ж по воді бігати можу, я вже й забувся. Так що вони за мною крутяться, ці челікси? Вони ще й пробують мене пробити, но в них не виходить, ну нехай тут откисають пацики. Обалдеть, в пацана ще щит, який откидує мене. Як би мені його розвалить то? Топ сім у нас, топ шість, це ще погано. Мені таке не подобається. Так, треба відхилитися по-хорошому. <laughs> І зайняти топчик якось. Правда, як його зробити? Мене тут всі пробують пробити, але чуваки ще не знають, на що я здатен. Обалдеть, там мех просто ультанула взяла. Йо-майо. Топ п'ять. Погано, погано, мені треба більше. Мені треба конкретно розвалювати. Так, а ну, поїхали. То в мене виходить, я граю на бравлері, на якому три реліквії, але працює з них тільки дві. Це говорить про те, що мені ще поки що воно все не потрібно. І на цьому бравлері зараз немає сенсу грати. Тому ми зараз його переключимо на когось іншого, на ком це буде працювати. У мене є ідея вальнути це на Обалдеть, я її вообще пробити не можу, ти поняв? Ну, у мене, в принципі, і бравлер не сильно прокачаний, але все одно пробити даже не можу. Давай ще один ангельський стардроп, мене вже одних, якщо чесно, <clears throat> трошки верне, тому що я їх вже так багато відкрив, що це капець. Що мені дадуть експішку? Дадуть. А ну, п'ятдесятий level. Бемц. Скінчик на матраса. Сюди давай, одягаємо його. Легендарний стардроп, з якого мені випадає скінчик на Пем. Да. І, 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 і легенда. Окей, що в нас в шопі є безкоштовно? Так, ці ангельські дропи я вже брати не буду, спасибо. <laughs> Я вже не хочу. Давай мені лучше паверпойнтів. І давай візьмемо якогось другого бравлера. Другого бравлера тільки кого? По факту, я думаю, я би міг би роздавати стіля, знаєш на кому? На Мелоді. Вона мене, звісно, викачана на одинадцяту силу, але в неї нема ні гаджетів, ні суперсил, ні гірчиків, нічого абсолютно. Але це не біда, я думаю. Я думаю, що ми на ній і так зможемо роздавати, тому що у мене, по ідеї, реліквія на reload, і вона повинна працювати. Тут уже, а ну. Ну да, її, коротше, зробили просто трошечки повільнішою. Так що ці мене дамажать. Ангельки маленькі. Обалдеть, мене валять, чуєш? Да, мене просто розбили всі! Так пожди, мені це вообще не до вподоби. На ком би я роздав стіля? Я даже не знаю. Гейлі? Таке відчуття, наче міг би. У мене на ньому кубків небагато, але він викачаний. Я не пам'ятаю, на що я його викачував. Напевно, щоб в хокей грати жорстко. Мене вообще проти ботів, походу, кинуло. <laughs> Да, ні в кого реліквії ні одної нема. Жесть. На ньому чотириста кубків, а мене до цих, до ботів кидає. А, і на ньому диви, як reload працює хорошо. На ньому reload ще краще працює, чим на Мелоді. Конкретно заповільнив. Пішли. Винесемо Ель Прімо, погнали, бистренько топ один візьмем. Нам цей надо, так сказати, вінстрік хороший. Плюс скінчик мені подобається на Гейла, класний такий. Let's go. Шеллі, здорова. Так, ти пацана ще шуруй отсюда. Отако ми тебе просто з'їдаємо. Я просто ходжу, всіх виношу. <laughs> А майже ульта сама заряджається із-за реліквії. Так, я проти Ніти, да? Давай, щоб ти не хілилась. Тебе бистренько з'їмо. І все, десять кубків сюди. Поїхали далі. Let's go. Все, що мені осталося, все на все конкретно жорстко порозвалювати. Правда, тут мене виганяють, ну ладно. Давай сразу сюди демеджа внесем, щоб у мене щит був більший. Так, Леона з'їдаємо, я не знаю, він тімитись хотів чи що. вісім біт. Окей. Що у нас там далі, Макакіч?
<laughs> Що, шарф? Що там? Так, а, ё-моё! Так, хіл, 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 мені надо хіл. Да, ну, не зміг, не зміг я Макакіча винести. Йому якось байдуже на мій ві- вітруган, на мою цю всю двіжуху. Ну нічого страшного, давай ще раз. Щас попробуємо. Нам надо топ один на дідугані. Дідуган мені цей вообще нравиться. Я б його і на тисячу качав би. Просто що йому ще сильно довго до тисячі. Але все рівно. Пацан він крепкий. Так, давай быстренько, быстренько. Мені надо купа банок. Тут у нас що? Тут ми банку тирим. Опа! <laughs> О, блін! Встиг убити його якось. Отхилиться би, отхилиться би чуть-чуть. І я проти мех остався, да? Дав неї аж десять банок. Ну, отако ми їй сразу перший хп снесли. Ну вона вже опять ульту накачала собі. Жесть вона быстро. Я не знаю, як мені проти неї. Мені проти неї тільки на середню таку дистанцію. Обалдеть, ну мені тяжко проти нього, в нього хп жесть багато. У нього ще теж ульта сама фармиться. Да, ну, блін, у нього, считай, двадцять тисяч хп. Як же ж його перебить? Та ніяк. Але топ два теж нормас. Поїхали, нам треба ще багато-багато перенести пацанів. Ну тут чувак на Елі теж пробує, а в нього, блін, уже не такі жорсткі релоди. Так, Леона ми по факту перебиваємо. Так, давай. Здути тебе вітром, та й ну тебе в баню. Що ж за тобою бігати далі, га? Нема сенсу. Так, поїхали щас быстренько. О, спасибо. О, добре, що не попав, бо, блін, було би бобо. Так, тебе чуть-чуть снести тобі плюх. Так, тут ще кошак, який може начудити. Ну я його байтю чисто. Я знаю, що він пригне. Не хоче пригати. Боїться. Боїться, боїться, пацан. Так, ну когось уже виносить надо. Рішив втікти. Ульту потратив. Можливість свою теж витратив. Но він ще може нормально роздати стіля цей кошак.
І він якраз туди й полетів. Так. Топ два. Обалдіть, вона мене розбила! Ха-ха! Жесть, ну топ два так і осталося. По суті, даже непогано. Я на Гейлі нормально кубків підкачав, і можна було би качати далі, на ньому взагалі легко це робити. Він прикольний челікс. І ще за Гейла прокачав таку двіжуху. Беунс. А ну. двадцять поінтів. І стардропчик. Стардропчик е, звичайний. Ну нічого страшного, ще тисячу коїнів мені насипало, та ти що? І в мене на ньому вже ж нема ще одного гіра, да? Пожди, ось він. На нього ще гірчик можна. Гаджет, cooldown. На щит, напевно, взяти. Щоб більше щита у нього було, ще дев'ятсот хп зверху. Нормальна двіжуха, він буде такий товстенький пацан, і з ним буде все чотенько. Ну і ще суперарний стардропчик, п'ятдесят паверпойнтів. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім удачі, всім пока-пока.